The Wall Street Journal написав статтю про те, що європейські чиновники стурбовані ризиком конфлікту з Росією в разі успіху Кремля в Україні. Боротьба за великий пакет допомоги Україні відбувається на тлі того, як європейські чиновники кардинально змінюють свій погляд на війну проти Росії з морального хрестового походу на битву за самозбереження. Протягом перших вісімнадцяти місяців після двадцять четвертого лютого двадцять другого року публічне ставлення лідерів Є С до воєнного конфлікту в Україні було співзвучне ідеалізму, який характеризував більшу частину європейського геополітичного мислення після закінчення холодної війни. Європейські лідери закликали своє населення підтримати Україну як хороброго аутсайдера, який веде велику битву, боротьбу маленького сусіда за збереження своєї незалежності. Не можна допустити, щоб Росія порушила священний міжнародний принцип, який забороняє захоплювати землі силою, попереджали глави європейських урядів. І це було головним мотивом допомоги. В умовах ж, коли Росія перейшла в наступ, європейські чиновники починають виступати у набагато різкіших виразах і оцінках, їх заяви радикалізуються. Захід має підтримати Україну не лише з моральних міркувань, але й з реальних власних інтересів, дедалі частіше кажуть європейські чиновники. Не можна допустити перетворення Росії на потужну військову імперію, яка може напасти на країни НАТО, якщо чи коли підтримка альянсу з боку США ослабне. Епоха ідеалізму змінилася періодом жорсткого реалізму, заявив британський міністр оборони Грант Шепс. Нові аргументи базуються на тих ідеях, про які більша частина Європи серйозно не замислювалася протягом трьох десятиліть миру, про стримування війни та підтримку балансу сил на континенті. Європа повертається до сприйняття війни як до реальної перспективи. Мабуть, ніде це так непомітно, як у Німеччині, хоча канцлер Олаф Шольц оголосив про переломний момент в геополітичних поглядах. Спочатку це зрушення в геополітиці виглядало швидше риторикою, ніж реальністю. Протягом більшої частини двадцять другого року Берлін побоювався відправляти в Україну великомасштабну та найсучаснішу зброю. Проте за останній рік Німеччина стала другим після США постачальником допомоги і планує подвоїти її обсяги цього року. І це мова йде про публічну допомогу, а є ще й прихована. Для тих, хто перебуває по сусідству з Росією, Польщі та країн Балтії, така переоцінка не потрібна. На форумі в Давосі колишній прем'єр Латвії Валдіс Домбровскіс, який зараз є віцепрезидентом Європейської комісії, закликав своїх колег серйозно поставитися до плакатів, що з'явилися в Росії напередодні березневих виборів. Кордони Росії ніде не закінчуються.
Керівництво Росії своїми постійними залякуваннями досягли протилежної цілі в Європі. Замість того, щоб Є С дистанціювалася від допомоги Україні, замість того, щоб там повірили, що захоплення України – це єдина ціль Кремля, Європа сприйняла агресивну Росію як загрозу своєму майбутньому. І тепер фокусується на Україні як можливості зупинити і поламати плани Путіна на майбутню війну з європейськими країнами. Від каналу «Самий сік». Та не може бути. Невже починають розуміти? Ну, дай Бог.